Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Заступник міністра національної оборони Польщі Мартін Очепа під час свого виступу в одному з краківських вищих навчальних закладів підкреслив, що вірогідність війни, в якій може брати участь Польща, сьогодні є досить високою. Навіть якщо така вірогідність складає вже тридцять відсотків, політики і громадяни мають ставитися до такого ризику досить уважно, підкреслив заступник очільника польського військового відомства, який, втім, сказав, що висловлює тут насамперед свою особисту думку. Під реальністю конфлікту заступник міністра національної оборони Польщі назвав насамперед можливість конфлікту між Російською Федерацією і НАТО, а також між Сполученими Штатами і Китайською Народною Республікою. Заступник міністра національної оборони Польщі підкреслив, що Китай сьогодні досить уважно стежить за тим, що відбувається на театрі воєнних дій між Російською Федерацією і Україною, і згідно із результатами цієї війни буде обмірковувати свої плани, пов'язані із Тайванем. Таким чином, заступник міністра національної оборони Польщі підкреслив, що і його країні потрібно більш ретельно і більш відповідально ставитися до тих загроз, які існують сьогодні в Європі і які пов'язані з тим фактом, що вперше після Другої світової війни друга за чисельністю армія сучасного світу бере участь у військових діях на такому широкому фронті і готується до продовження і ескалації конфлікту. Таким чином, заступник очільника Міністерства оборони Республіки Польща в принципі сказав те, про що давно вже розмірковують у західних елітах і про що нам з вами доводилося говорити всі ці дев'ять непростих місяців війни Російської Федерації проти України. Про зміну самого характеру безпеки у Європі, пов'язаного із нападом Російської Федерації на Україну. Про те, що для самого Кремля війна, яку президент Росії Володимир Путін розпочав проти України у лютому дві тисячі двадцять другого року, це насамперед не війна з Україною, яку Путін сприймає просто як очевидну частину території так званої історичної Росії, яку він хоче Відновити навіть за рахунок вигнання з українських земель населення, яке тут проживає. Ні, для президента Російської Федерації, для політичної і воєнної еліти Російської Федерації, для більшості російського народу це насамперед війна із НАТО, війна із Сполученими Штатами, війна із тими, хто ще тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року розшматував матінку Росію і окупував частину її історичних земель. Скористався довірливістю останнього президента Радянського Союзу Михайла Горбачова, який сподівався на мирне співробітництво з Заходом. А Захід замість цього допомагав розкладу Радянського Союзу і появі на території колишньої Російської імперії квазідержав, які, звичайно ж, потрібно стерти з політичної мапи світу за допомогою російської армії. Ось це позиція Володимира Путіна і більшості росіян, які підтримують ці реваншистські плани свого очільника. Оце позиція російської армії, російського флоту, російського генералітету, всіх тих, хто вважає себе російськими патріотами в шовіністичному, нацистському розумінні цього слова. Однак треба пам'ятати, що реальність не співпадає з цими уявленнями Путіна і путіністів. І ми знаємо, що буває з очільниками нацистських режимів, якщо реальність не співпадає з їхніми уявленнями про неї. Тим гірше для реальності. Сьогодні Путін поки що зайнятий знищенням України, поки що готує плани нових ракетних атак, які, на його думку, мають повністю знищити українську цивільну інфраструктуру, примусити керівництво України капітулювати перед російським президентом і погодитися на приєднання українських земель до складу Російської Федерації. Сьогодні тих територій, які вже окуповані російською армією, завтра тих територій, які будуть окуповані після того, як Україна погодиться на демілітаризацію і розрив стосунків із західними країнами. А саме цього буде вимагати від українського керівництва Володимир Путін, як тільки побачить, що сил для опору вже немає. Ну, а якщо так не відбудеться? Якщо ці шизофренічні плани російського президента не будуть втілені в життя, якщо стане ясно, що Володимир Путін просто не може зробити нічого, щоб відновити цю псевдо історичну Росію, щоб приєднати до Російської Федерації Україну та інші колишні радянські республіки. Чи буде Путін звинувачувати в цій своїй поразці власну шизофренію, власних співробітників Федеральної служби безпеки, тих, хто вигадав цей політичний міф і примусив росіян вірити в нього і в можливість військової перемоги над тими, хто не хоче жити у одній державі з ними? Ні, звичайно. Винним у поразці російської зброї і російської держави буде Захід.
Захід, який продовжує окупацію історичних російських земель. Захід, який не дає Росії можливості перемогти так званих нацистів, які окупують ці історичні землі на вимогу того ж самого Заходу. І тоді дійсно створюються реальні умови для конфлікту між Російською Федерацією і НАТО. Конфлікту, якому сьогодні західні лідери можуть протиставити тільки той факт, що НАТО не бере безпосередньої участі у конфлікті між Росією і Україною. Що НАТО тільки допомагає Україні, а сама організація стороною конфлікту не є. Однак все це до того моменту, поки Володимир Путін не вирішить, що НАТО стало стороною конфлікту. Для цього абсолютно немає ніякого значення, що будуть робити самі країни-члени НАТО, з якими заявами будуть виступати президент Сполучених Штатів, президент Франції, федеральний канцлер Німеччини чи прем'єр-міністр Великої Британії. Ні. Для цього потрібно виключно бажання президента Російської Федерації вирішити, що можливості для такого конфлікту визріли. Звісно, сьогодні воєнної, реальної можливості для Володимира Путіна конфліктувати з НАТО немає. І це теж абсолютно очевидний факт, який ми спостерігаємо. Однак ніхто не сказав, що Росія буде отак діяти, як зараз, що вона не буде готуватися до такого конфлікту, що вона не буде думати про застосування в такому конфлікті зброї масового ураження. Ми вже бачимо, що сьогоднішнє рішення Москви відмовитися від продовження перемовин із Сполученими Штатами щодо ядерного роззброєння – це очевидний сигнал Вашингтону. Ви не даєте нам можливості окупувати Україну і таким чином створюєте додаткові шанси на ескалацію між нами, між Російською Федерацією і Сполученими Штатами. В той час, як ми маємо домовитися і ви маєте не лізти в нашу сферу впливу. Ось чому є такими реальними ймовірності конфлікту між Російською Федерацією і НАТО у майбутньому. Не тому, що Росія може виграти в Україні, а якраз тому, що в Україні вона може програти, але разом із тим залишитися із тим самим суспільством, із тим самим військово-промисловим комплексом, із тим самим генералітетом, із тією самою Федеральною службою безпеки Російської Федерації, і з тим самим президентом, який жадає війни, а не миру. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства на самому YouTube. Миру вам!